Вітаю, я Леонід Цехановський. Важлива новина прийшла із Сполучених Штатів Америки. Вчора прийшла. У них в космічному просторі розгорнута система по контролю за запусками ракет всіх типів. Працює вона в інфрачервоному діапазоні і з хорошою точністю забезпечує фіксацію всіх запусків ракет на планеті Земля. Вона також обчислює їх траєкторію. Повідомлено, що 23 листопада поточного року Росія здійснила другий запуск ракети РС-26 в сторону України. Ми з вами знаємо, що у Росії було дві або три цих ракети РС-26. Це були дослідні ракети, вони в серію не пішли. У 2018 році було прийнято рішення припинити розробку таких ракет, а всі гроші направили вони тоді на розробку гіперзвукового плануючого блока «Авангард». «Авангард» – це не ракета, це боєголовка, яку можна поставити на любу ракету великої дальності. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання є під відео. Перша ракета, яка була використана 21 листопада поточного року для удару по місту Дніпру, як боєголовки використовувала 6 металевих залізяк конічної форми масою по 150 або від 150 до 300 кг кожна. При цьому в атмосферу вони війшли на швидкості до 10 швидкостей звука, швидко нагрілись до температури 2,5-3 тисячі градусів, розплавились, розпались на частини і випали на землю випаді таких собі шести груп розжареного металу. Металеві боєголовки розпадались по-різному і поділились на куски від 3 до 8 фрагментів кожна. При цьому більшість їх маси обгоріла і була розпилена в повітрі. До землі добралось 10, максимум 20% маси оцих залізяк. Це можна підтвердити рівнем уражень і сейсмічної хвилі при падінні на оцих уламків на поверхню землі. Аналізуючи відео, ми зараз це відео бачимо, що відеокамера не здригнулась. Очевидець події, і це компетентна людина, він вказав мені, ми з ним говорили, що на кінцевому етапі падіння швидкість цих фрагментів була саме більше, це 1,5-2 швидкості звуку. І цей факт фіксує дві головні проблеми гіперзвукової зброї. Перша проблема – це дуже сильний перегрів до 3000 градусів.
І різке сповільнення в щільних шарах атмосфери до швидкості десь ну, 1,5-2, дві швидкості звука. До речі, РС-26 зроблена трошки асиметрично для того, щоб збільшити дальність польоту. Це видно на нашій схемі. Але при цьому проблеми перегріву не діваються нікуди. Нікуди. Так от, Сполучені Штати Америки підтвердили нам, що 23 листопада був здійснений другий запуск ракети РС-26 по Україні. При цьому відпрацювала тільки перша ступінь, а після чого ракета або вибухнула, або впала на землю неподалік від запуску, точки запуску. До України ракета не долетіла. Я добре розумію, як це сталося. Такі речі я сам бачив і не раз. В 2018 році було прийнято рішення в Росії про припинення робіт, тобто дослідних робіт з недосконалою ракетою, що не стояла на озброєнні. Ракет було дві або три, це відомо. І тут приходить раптом команда зробити запуск. Ну що роблять в такому випадку? Я вам розкажу, як учасник таких подій не один раз. Виймають з ракети блоки і перевіряють, бо вони ж більше 6 років стояли, не включались. Перевіряють на здатність до роботи. Блоків багато в ракеті. Якісь блоки відповідають тих умовам, якісь трошки не дотягують до норми, а є і зовсім паршиві. На перший запуск беруть кращі блоки і комплектують першу ракету. Так має бути. Я теж так зробив би. Ну як ще зробити? Кращі блоки поставили першу ракету. 21 листопада зробили успішний запуск. Аж тут діду з цього бункера прийшло в голову зробити ще один запуск, щоб боялись його всі, знаєте, в Європі, особливо в Європі. Ну, дає він команду. А що ж робити спеціалістам? Скажіть мені, що робити спеціалістам? Ну, дуже просто. Якщо ракет було дві, то все, що залишилось, склали в другу ракету і запустили. Робити ремонт навряд чи. В таких випадках блоки відправляють на завод або викликають представника завода. А представник завода робить ремонт шляхом заміни блоків. Він не сидить з паяльником. Він робить шляхом заміни блоків на ті, що привіз завод. Бо це ж треба не тільки там деталі міняти, там треба регулювати і налажувати цю роботу. Отже, заводи давно не роблять ці блоки. Якщо ракет було три, то перебрали між абиякими і зовсім ніякими і поставили на другу ракету. Результат відомий, не долетіла вона до України. Ну а далі я стверджую, якщо їх і є, у них є ще одна третя ракета, то толку з цієї ракети не буде взагалі ніякої. Вона або не полетить з стартової площадки, стартового столу, або вибухне на старті. Ця ганьба Росії свідчить про нездатність вплинути ні на наших партнерів, ані на події в Україні. Вони ж надіялися, що в Україні почнеться паніка, що ми злякаємось і одразу підемо просити про милість і здаватись на милість ворога. Тема ракетного залякування Європи і України закрита через технологічну відсталість Росії. Їм вже нема чим лякати, ракет більше немає. А у відповідь Росія отримала заклик самих авторитетних політичних діячів Європи і Сполучених Штатів Америки передати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Це ракети, що мають дальність дії до 2,5 тисячі кілометрів і точність плюс-мінус 30 сантиметрів. Якщо ви вирішили вже стріляти якоюсь ракетою в будинок, то вкажіть, в яке вікно, і вона летить саме в те вікно. Повірте мені, я не вірив в таке. Аж тут з Сполучених Штатів почулись голоси, вони пропонують передати Україні ядерну зброю для стримування російської агресії. Це взагалі нечувано. Причиною таких змін в настроях, причина таких змін нам добре відома. Я вам скажу, ми добре розуміємо, звідки там дує вітер. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Трамп почне роботу 20 січня 2025 року. Але він людина рішуча і вже, наскільки це всім відомо, провів неофіційні переговори з Путіним. І от цей дідуган відмовився від всіх пропозицій Трампа, від всіх компромісних пропозицій. І ця інформація теж відома. Про це відомо вже, що Путін відмовився від всяких компромісів. Тобто, від пункту першого плану Трампа по Україні, це змусити Україну до компромісу, Трамп переходить до свого пункту другого. Якщо Путін не погоджується на компроміс, то дати більше зброї Україні для того, щоб Україна перемогла військовим шляхом. Я думаю, що все буде добре і ми переможемо. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, все буде добре.